Знайомтесь, це Уго. Він тут головний хрен, ой, тобі ж герой. І оскільки його часи, коли він живе, ще не придумали глобу, він зі своїм племенем кожну неділю йде на охоту, і хто принесе добичу краще, той переміг. Така гра. А от і перша жертва. Але ні, це нам не підходить. Тим часом настав вечір, а Уго, здається, знайшов те, що йому потрібно. Але вона теж не підходить. Хуго вже засмутився, але знайшов те, що йому ідеально підходить. Гусь, но схватка я потерять глаз.
Дикий саблезубий лікар.
І ви це називаєте здобиччю? Заєць.
Розумієш, ти ничтожество, ти ніщо для нашого племені, тому ми тебе изгнать.
Ну, ну, ну я же зловив зайця. Ви розумієте, те, що ви зараз ізгнали найкрутішого у вашому племені? Ох, ви ще по... Ну, коротше, пожалійте. Нарожигти костар. Вот би изобрели спички, я просто зажог. Ах, коли вже изобрету там спички, там пальнички, щось ще там, огнемети там. М. Ідея! Алло, Google, як розвести костер?
Пробачте, але Google зроблять тільки через один мільйон тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім років.
Здається, це волки. Хоча ні. Це ведмідь. Приходьте обов'язково ще. Хоча це кінець першої серії, але не кінець всього серіалу. У наступній серії ми будемо вбивати медведя у його берлозі.